Їду польовою дорогою по границі між Вілією і Цеценівкою. Дивіться, яке- яка тут панорама відкривається. Зараз я зараз вам покажу. Вибачайте, стекло грязне. Е, Хто бачить мої відео постійно, знає, що поки возимо малину, у нас постійні є пасажири. Мухи такі дрібненькі, вони, вибачте, засирають е, стекло з середини, та все, пластик, все, та і так грязно в машині. Ну, понятна справа, кожен день я їжджу нею, помити нема. Хе, помити машину, я побритися не маю часу. Не то ж сьогодні вже планував при неділі, думаю, зранку побриюся, а де там, дивіться, дивіться, яка красотінь у нас. А, йо, Цеценівка, вон ставки. О, бачите, ляпота. А, ну, хтось вон пасіку вивіз, якийсь такою формою інтересною поставив. Бачите, вон, вон, вон там під сосниною. Хе-хе, дивно. Ну, щось собі ті пасічники знають. А що ж то Вася? Що ж то Вася там посіяв був? Бачите, оте чорне поле, то мого тьоски е- Цеценівки поле. Що вже воно в нього оброблене. Да, оброблене. Дивно. Не знаю, що він там посіяв в цьому році. Я щось забув. Ну, неважно. От. Оце внизу. О, до речі, хто там хоче ідеї бізнесу, дивіться, оце внизу е, були сажавки. За С С С Р ще сажавки, я пам'ятаю, ще частково за моєї пам'яті в дев'яності роки ще там трохи плеса було. Зараз воно все занамулилося і якось так без господара. А це ж цікаві гроші, йо-моє. Так що приїжджайте до нас, беріть в оренду сажавки, почистите, наберете води, будете розводити рибку, всякі там, що там ще в воді, жаби, блін, що хочете там. От, будете мати гроші, вам буде добре, нам буде добре, десь там дозволите пару раз посидіти з батогом, жабів потирити патиком. От, по плечах. Добре, все, панорама пропадає, з'їжджаю я вже зовсім в долину. Я їду зараз на Малий Пай, подивлюся, що там. Ну, я догадуюся, що там, але все-таки гляну, раз я тут вже. Всім до побачення, хорошого настрою. Бачите, яка пилюка? А, класно. Ну, пилюки не побачите. Все, пока.